Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Будь ласочка, ставте лайк, підписуйтеся і дивимось, в чому зараз твоя сила. Твоя наша, наша, Боже, ну дві, вони просто, просто вчепилися, так вийшло. Так іноді буває. Тепер сімка мечів. А це про нові можливості, про успіх, нові спроби подолати нагальні якісь труднощі. Все буде успішно, каже карта. Тут про достаток необхідної інформації. Карта каже, слідкуйте за своїми словами, не кажіть зайвого, не дуріть когось, да, прораховуйте кожен крок свій, бережіть свої сили, не треба рватися вперед, спокійно. А, можливо, крадіжка, можливо, да? Тож а, зберігайте все своє при собі. Шістка мечів. А, ця карта нам каже про те, що а, тут, можливо, освідчення в коханні, емоційні розмови, сповідь, сюрпризи, бажання заявити про себе, обійти умовності та бажання виділитися. Бажаю вам в цьому успіху. А, і в цьому є сила. В нашій впевненості в собі і впевненості в нашому безперечному успіху. З вами Софія. До побачення!